Всіх вітаю, сходить сонечко. Ми вже на льоді. Пробурили декілька лунок. Зараз будемо пробувати ловити окуня. Сьогодні хочу зробити експеримент. Останні дві риболовлі ловив на балансир гібрид. Ну, рибалочки були доволі чудові такі. Нормально окуня зловив. <clears throat> Але до цього були пару риболовель. Ловив на блесні. Рибка клювати відмовлялася, але було ще таке, що може бути із-за відсутності снігу був прозорий льот, і рибка просто бачила і тікала. Глибина тут не дуже велика. От, і сьогодні хочу провести такий експеримент. Деякий час половити на блешні. Міша буде ловити на гібрид балансір, а я на блешні. І подивимось. Так, 23 лунка. Опа, перше клювання. Ні, не клювання навіть, а водорості. Тобто бльосинка себе поки що ніяк не показала. У Міші на балансір, правда, теж не набагато більше. Один окуньок. Зараз на цій луночці вже добиваю бльосинкою. Ще хвилиночку. І буду пробувати по цим луночкам пробіжу з балансиром. Так. Ось така блешенка. Наподобі таких пару штук перепробував в різному кольорі. Це латунь. Пробував мідь, пробував срібло. Поки ноль. Ставлю гібрида, пробіжусь по цих лунках. Контрольний перевірю.
Вже десь 3 десятка лунок, із них 23 лунки. Пройшовся бльосінкою, жодного ударчика не побачив. Слідом по них, ну не по всіх, правда, а так виборочно, пробігся з балансірчиком. В принципі, така ж ситуація. Отже, десь лунок 10 обловлюю гібридом. Повний ноль. Тобто окуня не знайшов активного. У Міші два окунця на балансір, плюс декілька клювань. Продовжуємо шукати. Щось буде. Буду знімати. Нарешті перший малишок такий зовсім маленький, але приємний. Оп. Пробуємо ще. Взяв на балансир. Так, такого жалко брати, хай живе. Хай по маму, по папу. Так, ну що, нарешті нормальний окушок. Бльосінка поки що ніяк не показала, на балансирчик все-таки пару-тройку ударчиків чув. А тут навіть вже другий окунь на нього, перший малий був. Щось я тільки не поняв, зняло воно чи не зняло. Трохи раніше. Так що поки що за балансиром. Оп-оп-оп-оп-оп. О, який красень, бля.
Що надо?
На самому дні.
Як його заказ?
Що то ще ля, малька випала, ля. Що робиться? <laughs> Підбирає ще отаку рибку.
Може, це він виплюнув?
Да, з нього випала. З нього випала. Ну що, ну не повезли. Вже три риби тоді считаємо. <laughs> Клас. Ось така ще екзотика виходить. Що, вже рибалимо десь 2 години більше. Міша знайшов свого окуня, трошки підловив. Я до нього присусідився теж там пару-тройку окунців підібрав. Треба шукати, тобто окунь активний є, треба знайти його, тоді можна ловити. Зараз трохи вгамуємо жажду, поп'ємо чайку І знову шукати, знову бурити, ловити. Що виходить? Значить, по бльосінці поки що жодного ударчику. На балансір пробував по тим же лункам, нічого нового теж ноль. На нових лунках балансирчик трохи відпрацював. Тобто було вже десь, ну, може 5-6 клювань, був один маленький окуньок, ну і два таких більш-менш нормальних. Причому в більшому окуні попала ще, скажімо так, бонусом вийшла верховодочка мілка. От. Бере під самим дном. Майже-майже балансирчик над дном треба, щоб працював. Якось так. Ось вона луночка з окунями. З окунем, по крайней мере. Один невеличкий. Оп, не, був другий, але схід. Якісь такі клювання. Не впевнені. І знову на балансір. Бльосинку щось не встигаю ставити. Якось більше впевнений в балансір, а часу вже не дуже багато залишилось. Все, налякався, обколовся і пішов. Ось нарешті ще один. Прийшов на нову локацію. Перша лунка, перша риба. З цієї луночки було декілька клювань. Не підсікалося, наче і клювання такі гарні. Потім все-таки вимучав одного окунька, непоганий доволі. І все. Одне поле там обсверлив, оббурив. Один окуньок з першої лунки, як підійшов. Тепер друге. Тоже планується таке ж, мабуть. Зараз спробуємо. Ось такий сьогодні улов. Не дуже густо, але й не пусто. Все-таки вся риба була споймана на балансір, але бльосинку я спочатку покористував, а потім поклав у коробочок. І більше її не ставив. От що можу сказати. Бльосинка і балансір, там де нема окуня, працюють однаково. Тобто одні і ті ж лунки перевірив і тим, і тим, клювань не було. От, а окуня все ж знайшов вже на балансір і продовжував на нього ловити.
Так що висновки якісь зробити не можу. Поки є віра і в то, і в то. Дякую за просмотри. Всім до побачення. До нових зустрічей.